Слава Україні! Підбиваємо підсумки нічної атаки Російської Федерації, а також про те, що у застосунку «Дія» відтепер можна знайти освітні документи. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, сьогодні зночі й до ранку російські терористи завдали ударів по Україні ракетами та безпілотниками. У Хмельницькій області загинули двоє людей, ще восьмеро травмовані. Одну жінку вдалося врятувати з-під завалів. Троє мирних мешканців, серед яких дев'ятирічна дівчинка, також загинули, та ще п'ятнадцять постраждалих у Запорізькій області. Серед поранених поліцейські. Внаслідок атак армії загарбників Харків тимчасово залишився без світла, частково відсутнє електропостачання у Хмельницькому. Двоє людей зазнали поранень від російських обстрілів в Івано-Франківській, одна у Харківській області. Також на Івано-Франківщині у результаті російських обстрілів без світла тимчасово залишилася міська лікарня та сотні помешкань людей. Дорожній рух регулюють патрульні поліцейські та сповіщатимуть місцеве населення через гучномовці про повітряну тривогу. У разі відсутності електропостачання громадяни можуть звернутися за допомогою до найближчих відділків поліції. На місцях ворожих обстрілів продовжують працювати поліцейські, рятувальники та медики. Триває ліквідація наслідків. На увесь світ ми більш ніж два роки кричимо: «Росія – країна-терорист». Хмельницькі поліцейські затримали молодицю із Київщини, яка розповсюджувала наркотики методом закладок. У неї вилучили синтетичні наркотики пі ві пі в особливо великих розмірах. За інформацією поліції Хмельниччини, вчора близько дев'ятої ранку у місцевому дендропарку патрульні інспектори помітили підозрілу жінку. В неї вилучили два десятки пакетів, обмотаних ізоляційною стрічкою. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Пакунки з кристалічною речовиною направили на експертизу, яка й показала, що це небезпечний синтетичний наркотик пі ві пі в особливо великих розмірах. Наркодилеркою виявилася двадцятишестирічна жителька Київщини. Вона спеціально приїхала до Хмельницького, щоб розкласти закладки. Жінку затримали, йдеться в повідомленні. Зловмисниці загрожує від дев'яти до дванадцяти років ув'язнення. У застосунку «Дія» відтепер можна знайти освітні документи від дипломів до шкільних атестатів. Достатньо оновити застосунок, і вони автоматично підтягнуться. Про це повідомляє Михайло Федоров.
Так, це означає, що більше не потрібно шукати по шухлядах атестати і просити маму допомогти знайти диплом. І не треба хвилюватися, якщо виїхали за кордон і забули вдома диплом, бо усі освітні документи вже під рукою в Дії, наголошує Федоров. Документи підвантажуються автоматично, якщо вони є в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Від попереджень боржників до дій перейшли працівники комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Сьогодні перші вісім квартир у чотирьох будинках на вулиці Панаса Мирного відключили від водовідведення. Кожен із мешканців, як зазначають у водоканалі, заборгував за послуги від п'яти до одинадцяти тисяч гривень. Вони не сплачували за воду від трьох місяців до трьох років. Вплинути на боржника, кажуть комунальники, можна і без його присутності. Відключення водовідведення проводиться без доступу до квартири. Спеціальний гнучкий шланг із заглушкою вводиться в систему водовідведення з даху або технічного поверха житлового будинку. У квартирі є вода, але вона не стікає ні з ванної, ні з туалету, роз'яснюють на підприємстві. У водоканалі також додають, що повторне підключення коштує одну тисячу двісті шістдесят гривень. Для цього потрібно прийти до офісу підприємства, написати заяву, проплатити за послуги підключення, а також погасити заборгованість. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським, за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.